Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 30. Точка О – центр описаного кола. Щось нове, тому що описаних, мені здається, кіл ще не було. І так, відомо, що синус кута АОЦ дорівнює 1 друга, і треба знайти кут Б трикутника. І так, знову ж таки, я довільний трикутник тут зроблю. Не знаю, чи він там може бути гострокутним, чи може бути тупокутним. Ось він АБЦ. І отут ми кажемо, точка О – це центр описаного кола. Звідки ми розуміємо, що точка О – це в нас точка перетину серединних перпендикулярів. До сторін. Зрозуміло, що. А хто не розуміє, чому це так відбувається, зараз я це швиденько покажу. Нехай у нас з вами є якийсь відрізок. Зрозуміло, що якщо ми його поділимо навпіл, тобто беремо тут якусь точку, щоб оце була половинкою, і проведемо перпендикуляр, то ми отримаємо ось таке сімейство, скажімо так, рівнобедрених трикутників. Так, ось це рівне оцьому. Ну чому? Тому що оці трикутники рівні, наприклад, за двома катетами. Один рівний, інший спільний. Оце там рівне, оце там рівне і так далі. Тобто серединний перпендикуляр, а ось він, да, ось це якраз таки це серединний перпендикуляр. Середини, тому що проходить через середину, перпендикуляр, тому що перпендикулярний до відрізка. Це множина точок, рівновіддалених від кінців. Тут зрозуміло начебто. Тобто, якщо ми з вами побудуємо, ну я так зараз на око десь, да, 8-10, тобто ось він, серединний перпендикуляр до сторони АС. Далі серединний перпендикуляр до АБ, так як тут 2, 3, а вверх 8, тобто треба 8, 3 навпаки. Ну, я тут дещо використовую, звичайно, для того, щоб у мене перпендикулярчики побудувались. Так, 4 і 8. От начебто ось так воно має проходити. Ось, начебто так. А, цього, в принципі, достатньо. Тобто третій перпендикуляр він буде вибудовуватись яким чином? Так, ну тут вверх знову ж таки ми пройшли 8, а в бік ми пройшли 7. Тобто нам треба навпаки тепер, щоб в бік ми йшли 8, а вверх ми йшли з вами 7.
2, 4, 6, 8. Ага. А вгору тепер 2, 4, 6, 7. Ага. Ну, тобто якось отак воно має йти, мені здається. Так, про всяк випадок перерахую 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7. Да, нормально. Тобто ось так тепер, якщо я проведу з цієї точки, бачите, я прямо рівно всерединку потрапляю. Ось вона моя точка. Чому це саме вона? Ось цей перпендикуляр серединний гарантує, що всі точки, що лежать на цьому перпендикулярі, зокрема ось ця, рівновіддалена від точок BC. Тобто у мене БО дорівнює ОЦ. Ось цей перпендикуляр гарантує, що всі точки, що лежать на ось цій прямій, зокрема оця, рівновіддалені від А і Б. Тобто ось тут буде така сама відстань. Подивіться, що відбулося. Ми з вами вибудували точку, так, давайте тут два штрихи, да, зроблю, яка є рівновіддаленою від вершин трикутника. А це означає, що АБЦ належить деякому геометричному місцю точок, що рівновіддалених від однієї, і це дуже нагадує нам визначення кола. Тобто, якщо оцю точку О ми назвемо центром, то виходить, що точки А, Б, С, а три точки однозначно визначають коло, будуть лежати на якраз таки колі радіуса, ну, наприклад, АО, з центром в точці О. Ну, якщо тут пропорційно збільшувати. Ну, тут воно може не виходити. Чому? Тому що десь може клітиночки нерівні, десь може ще щось, але, в принципі, плюс-мінус ми розуміємо, що дійсно ось така історія. Ну і коло я можу також трішечки непропорційно розтягувати. Тобто ось воно коло. Багато я тут цього намалював, звичайно. Ну, але, можливо, комусь корисно буде. І так, а тепер повертаємось до задачі. А мені сказали, що синус кута АОЦ, ось цього кута у мене це 1 друга. Знову ж таки, якщо це 1 друга, то є гілки. Тобто там буде або гострий кут, або тупий кут. Ну добре, нехай буде так. До речі кажучи, точка О, ось ця, центр описаного кола, вона не завжди належить площині трикутника. Вона може, якщо пам'ятаєте, для прямокутного трикутника вона на гіпотенузу буде виїжджати. А якщо тупокутний, вона взагалі буде всередині лежати. Коротше, як ортоцентр себе поводить. Для гострокутного лежить всередині, для прямокутного лежить на самому трикутнику, ну на оцій ламаній, а для тупокутного лежить десь там. Так, ну знову ж таки, я не буду тут малювати два малюнки, нехай вже так буде. Тобто, що я розумію? Мені сказали, що синус кута АОЦ це у мене 1 друга. Це тоді, тільки тоді, коли кут АОЦ або 30 градусів, або 150 градусів. Або 30, або 150. Що вони хочуть? А вони хочуть, щоб ми з вами знайшли ось цей чудовий кут. Так. Ну, добре, давайте його шукати. Почнемо з випадку, коли АОЦ дорівнює 30. Звичайно, тут можна про рівнобедрені трикутники якісь казати, там вирахувати, що там оце по 75, потім, можливо, якось у вас і вийде там далі розкрутити, не знаю. Але не дарма я отут коло намалював. Що таке АОЦ? Давайте ми з вами подумаємо. Це центральний кут, да, відносно цього кола. Давайте його назвемо якось типу омега. Що це у нас з вами буде означати? Що ось цей кут АБЦ, він буде вписаним, що спирається на оцю саму дугу. Тобто, загалом ніяких тут проблем, ну, начебто немає. Чому кажу начебто? Тому що насправді тут є ще один випадок, який ми з вами не розглянули. Тобто, якщо дивитись на ось таку, скажімо, конструкцію, давайте я зроблю ось це. Лучше давайте загалом так зробимо, щоб нам було простіше це бачити. Все ж таки я розділю, напевно, оці випадки, коли він гострокутний, коли він тупокутний. Тобто, давайте випадок перший. Трикутник АБЦ у нас гострокутний. А до речі, одразу скажу, що випадок прямокутний неможливий, тому що тоді кут АОЦ у нас просто там стягнеться у щось нехороше. Тобто, якщо, наприклад, Б кут прямий, тобто це гіпотенуза, то воно ж просто виходить, стягнеться в відрізочок. І так, якщо АБЦ в нас гострокутний трикутник, тоді точка О у нас належить площині трикутника АБЦ. І тоді ми чітко розуміємо, що малюнок у нас саме такий, тобто кут АБЦ є вписаним, і кут АБЦ у нас дорівнює половині кута АОЦ, і це, в принципі, можна писати як загальне для двох оцих випадків. Тобто він завжди буде половинкою, незалежно від того, як він тут знаходиться. Чому 30, чому 50, це залежить від того, які сторін там більше-менше. Тобто тут, якщо ви подивитесь, оцей кут прям такий величенький, а цей трішечки менше. Тобто залежить від того, які у вас сторони більші, менші в трикутнику. Тоді ми розуміємо, що отут кут АБЦ у нас з вами дорівнює 15 градусів, а отут кут АБЦ у нас з вами дорівнює 75 градусів. Ось це, будь ласка, випадок гострокутного трикутника. Але він не єдиний. Да? Нехай ми отут скажемо, що трикутничок АБЦ у нас тупокутний. До речі кажучи, ви знаєте, зараз я подумаю, як правильно ці думки записати. Тобто, оце перший пункт, він у нас спільний, незалежно від того, якого вигляду у нас трикутник. Ось це також, ось це твердження, воно буде змінюватися. Тобто, давайте ми тоді отак зробимо, що ось тут у нас буде розділення. Ось тут ми скажемо, що ось воно нехай. Ось тут ми кажемо, трикутник є гострокутним. І тоді у нас ось ця формулка працює. І якщо він працює, давайте ми скажемо, що це в нас рисунок 1. От сюди дивимося. Якщо у нас трикутник АБЦ тупокутний, а давайте подивимось, що буде тоді у нас випливати. Так. Я тут зроблю малюночок. Так, нехай там якось, не знаю, типу. А, ні, це буде гострокутний. Ну ладно, давайте. Якось так, якось так і якось так. Де там в мене точка? Ось вона, точка О. Давайте подивимось, на що подивимось. А мені сказали, що синус оцього кута він або 30, або 150. Ну, давайте думати. Якщо він, наприклад, 30, да? Чи давайте зі 150 почнемо. Тобто ось це у нас, да? А, А, Б, С. Оце випадок Б. Якщо у нас ось цей кут АОЦ, він 150 градусів.
150 градусів. Що ми тоді розуміємо? Що оця дуга А, Б, С. А чому позначу А, Б, С, щоб з цією ми її не сплутали? Вона буде 300. А, ні, вибачте. А, чого? Чого 300, вона буде так само 150. Вона буде так само 150. Це ж центральний кут. Ось. А тоді кут АБЦ. Це вписаний. І дорівнює він половинці, якої виходить дуги. Половинці, здається, вона там якось по-іншому позначається, дуга, ось так, здебільшого. Давайте отут якусь точку D я проставлю. АДЦ. А вона в нас, якщо оця дуга 150, на оцю дугу припадатиме 210 градусів. Тобто це 1 друга на 210, ну тобто 105 градусів. Це у випадку, якщо 150, да, градусів. Ну, у випадку, якщо 30, я думаю, ви, в принципі, здогадуєтесь, да? В принципі, якщо отут замість 150 поставити число 30, схематично, нічого страшного, що воно не сходиться за малюнком. Тобто тут випадок Б я приберу. Немає сенсу просто робити якийсь інший малюнок. А тоді ось ця дуга, вона також дорівнює 30. На ось цю дугу тоді припадатиме 330. А ось цей кут АБЦ, він тоді дорівнюватиме 330 на 1 другу, тобто 165. Тобто можна тут, скажімо, продовжити, да, оцю ієрархію. Оце у нас випадок Б. Да, це у нас випадок Б. А оце у нас випадок А. А випадок А це у нас якщо кут АОЦ дорівнює 30, то дуга АБЦ у нас також дорівнює 30, тому що дуга у нас дорівнює величині центрального кута. А тоді кут АБЦ це буде 1 друга дуга АДЦ. І це буде 330 на 2, 165 градусів. Тобто загалом, дивіться, у нас 4 варіанти. 15, 75 – це у випадку гострокутного трикутника. 165 і 105 – це у випадку тупокутного трикутника. Ну і запам'ятовуйте, в принципі, коли вам дано синус, ну, здебільшого, якщо це якийсь, ви бачите, не найпримітивніші задачі. Якщо вам дано синус, або там треба визначити вигляд трикутника, і ви якимось чином виходите до синусів, скоріш за все, ну ймовірність, я не знаю, мені здається, 9 з 10 задач, там буде два малюнки. Гострокутний трикутник і тупокутний. З косинусом все добре. Косинус, зрозуміло чому, тому що додатній косинус, ми чітко розуміємо, це гострокутний, від'ємний косинус – це тупокутний. Синусом отака буде двоякість завжди. Тобто треба завжди тримати в голові, що конструкцій може бути декілька. От, наприклад, для гострокутного у нас, до речі, це також можна як формулу використовувати, от те, що ми зараз вивели. Це, в принципі, теоретичні задачі, які цілком, можливо, знадобляться для якоїсь іншої, і можна це використовувати, якщо ви розумієте, як воно вибудовується. Тобто в загальному вигляді воно ж так і доводиться. Я зараз просто якби з нуля це довів. Для гострокутного у нас оцей кут вдвічі менше за відповідний кут АОЦ. Ну, тому що, ось, будь ласка, це центральний, а це вписаний. І вони на одну дугу спираються. А для тупокутного оцей центральний – це одна дуга, а АБЦ, який ми шукаємо, це вписаний, але спирається він на іншу дугу, яка дорівнює 360 мінус оця центральна. Ось, будь ласка, така чудова конструкція. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.